You love it when it's like this.
Low budget style.
You love it when it's like this.
Схоже, весна все ж завітала у Рівне, адже сьогодні прекрасна погода. Якраз для того, щоб переглянути кінолекторій та чкурнути у кіно. Тому не будемо затягувати. Мене звати Саша Штеленко, і зараз я вам усе розповім.
Купилися? Ні, я не відростила бороду. Просто вже за декілька днів 1 квітня, коли усі будуть один одного розігрувати. До речі, якщо ви також збираєтесь приколювати зі своїх друзів 1 квітня, описуйте, як ви це зробили на своїй сторінці ВКонтакті або ж в Фейсбуці. І не забувайте хештег кінолекторій. Автор найкращої розповіді отримає два квиточки в кіно для себе та своєї жертви. Інтерв'ю з учасниками гурту «Man-Gust». Трохи цікавої інформації про зйомки п'ятої частини «Піратів Карибського моря» та справжня, достовірна інформація про те, чи буде Арні знову в сідлі. Поїхали! На щастя чи на жаль, але шостий «Термінатор» все-таки буде. Про це особисто заявив Арнольд Шварценеггер. Від подробиць актор утримався, проте його рішуча заява розвіяла будь-які сумніви. Нагадаю, що до виходу п'ятого фільму «Термінатор Генезис» студія Paramount анонсувала цілу нову трилогію, тобто п'яту, шосту і сьому серії перезапущеної версії. Але невтішні касові збори Генезису, а також негативна реакція на картину критиків і глядачів змусили босів задуматися про доцільність виробництва наступних частин. При офіційному бюджеті в 155 мільйонів доларів п'ятий фільм з Арнольдом Шварценеггером, Емілією Кларк і Джаєм Кортні заробив в домашньому прокаті менше 90 мільйонів. Пізніше у міжнародному прокаті так стрічка добрала ще 350 мільйонів. Однак ситуацію з американським глядачем це не змінило. Він не горить бажанням це дивитися. До того ж, критики також просто рознесли Генезис. В голові лише одні питання. Чому, навіщо та для кого це все зніматиметься? Очевидно, після багаторічної політичної кар'єри Арні все намагається відновити свої старі легендарні ролі. Так, Шварценеггер планує повернутися не тільки до ролі Т-800, але й в оновлений фантастичний бойовик «Хижак», вихід якого запланований на 2018 рік. Давайте поговоримо про приємне. В шостому сезоні «Гри престолів» обіцяють, буде наймасштабніша битва за увесь серіал. Творці «Гри престолів» обіцяють, що шостий сезон буде найбільш видовищним. Зокрема, там буде просто епічна, грандіозна, неймовірна бійка.
Але от між ким і ким автори мовчать. Пам'ятаєте серію «Hardhome» в п'ятому сезоні, де брати нічного дозору і плем'я здичавілих зійшлися у битві з білими ходоками? Її знімав Мігель Сапочник. Так ось, продюсери серіалу знову запросили режисера для зйомок потужної батальної сцени. За словами сценариста і продюсера Брайана Когмана, це буде класичний кінематографічний бій з величезною масовкою, який зазвичай знімають у великобюджетних історичних і військових епопеях. Тобто армія на одній стороні, армія на іншій і кульмінаційне зіткнення. Також виконавчий продюсер телешоу Девід Бенов уточнює, що сутичка буде розгортатися на конях.
З кіньми насправді не так уже й просто працювати. І взагалі, за кількістю масовки, каскадерів, знімальних днів, це найбільш трудомістка і дорога наша робота.
Але головну інтригу автори не розкривають. Учасники битви тримаються просто в неймовірному секреті. До речі, старт шостого сезону буде вже 24 квітня. Зйомки п'ятої частини «Піратів Карибського моря» вже давно завершилися, але режисери знову повернулися на знімальний майданчик. А знаєте чому? Щоб дозняти сцену з самим Полом Маккартні. Маккартні неодноразово писав музику до фільмів, але сам в кадрі з'являвся вкрай рідко. Ну а якщо і з'являвся, то грав тільки самого себе. Так що участь у «Піратах Карибського моря» можна назвати повноцінним акторським дебютом. П'ятий фільм з підзаголовком «Мерці не розповідають казки» вийде на екрани 26 травня 2017 року. Біля керма проекту знаходяться норвезькі режисери Хоакім Ронінг і Есперн Сандберг. Джонні Депп повернеться до ролі капітана Джека Горобця. Джефрі Раш знову зіграє Барбосу, а Орландо Блум – Віла Тернера. Нові зірки франшизи – Хав'єр Бернем в образі головного лиходія капітана Салазара, а також Кая Скоделаріо і Брендон Туейтс. Роль самого ж легендарного Бітла поки що тримається в секреті. Але якщо логічно подумати, то зрозуміло, що Пол зіграє якогось пірата. От тільки невідомо поки що, хорошого чи поганого. І на кінець, як і очікувалось, світові касові збори «Бетмен проти Супермена» зібрали 200 мільйонів доларів. Фільм успішно стартував на більшості ринків за межами Північної Америки, практично скрізь захопивши лідерство в національних прокатах. Однак ніяких абсолютних рекордів картині встановити не вдалося. Так, в Китаї в прем'єрний день «Бетмен проти Супермена» заробив 20 мільйонів доларів. У Великобританії – 9 мільйонів, в Японії трошки більше 1 мільйона доларів. У північноамериканському прокаті фільм зібрав в перший день 82 мільйони. Ніжишся на сонечку і не знаєш, який фільм обрати? Зараз я усе розповім.
Найбагатша жінка Америки раптово втрачає все і опиняється за ґратами. Її звинувачують у незаконних фінансових махінаціях і заарештовують всі рахунки. Відбувши покарання, головна героїня не впадає у відчай і вирішує змінити своє життя, щоб спокутувати провину і змінити статус на загальну улюбленицю. Фільм «Леді Бос» на великих екранах з'явиться вже з 7 квітня. Минуло багато років відтоді, як людське дитинча на прізвисько Мауглі було врятовано від тигра Шерхана. Хлопчик виріс і нарівні з іншими тваринами може постояти за себе. Фільм «Книга джунглів» – це екранізація одноіменної книги Ред'ярда Кіплінга. Режисером картини став Джон Фавро. Мультфільм вийде на екрани 11 квітня у форматі IMAX 3D, що дозволить глядачам відчути атмосферу диких джунглів. Також в мультиплексі ви вже можете переглянути такі фільми, як «Зоотрополіс». Це місто, що не схоже ні на яке інше. Тільки тварини населяють його вулиці. Чи це величезний слон або маленька мишка, у кожного є своє місце в Зоотрополісі. Джуді Хопс вступає на службу до департаменту поліції. Але маленькій зайчисі нелегко працювати разом з великими колегами. Коли в її пухнасті лапки потрапляє серйозна справа, Джуді доводиться співпрацювати з хитрим і швидким лисом Ніком Вайлде. Під час свого розслідування напарники дізнаються, що навіть природні вороги можуть стати кращими друзями. А також Бетмен проти Супермена. Боючись наслідків від дій над людей, Бетмен вирішує особисто зайнятися Суперменом. У той час, як звичайні люди все ще намагаються зрозуміти, чи мають вони насправді потребу в героях. Поки людина зі сталі і темний лицар б'ються один з одним, на горизонті з'являється нова загроза. Злий мільярдер Лекс Лютор створив істоту на ім'я Думсей, яка здатна знищити весь світ. Любите акції та подарунки? Тоді ми йдемо до вас. Вечірнє кіно. Приходь у мультиплекс після 23:00 та дивися фільм всього за 30-35 гривень. Спеціальна пропозиція «Разом дешевше». Купуйте попкорн та напій за спеціальною ціною. Деталі запитуйте на барі кінотеатру. Також усі деталі ви можете дізнатися на офіційному сайті multiplex.ua або ж в групах мультиплексу в соціальних мережах.
Люблю тебе, Галя. Більше жизни люблю.
Не заважайте.
То лузера в друзі добавила. Фотки лайкаєш. Скажи мені правду, Галя.
У вас совість є?
Ізміни я не потерплю.
Будь ласка, тихіше, ви ж не в лісі.
Слиш ти, лузер. Ще раз тебе біля своєї Галі побачу, пожалієш, що родився.
Будь ласка, не заважайте, я не на вас прийшла дивитися.
Ти поняв?
Дивіться, дивіться, то ж я.
А зараз ми знаходимося в Тайстра Зілля з саксофоністом та вокалістом групи «Man-Gust», які знялися в короткометражному фільмі «Шуми лісу». Наскільки я знаю, це перша ваша роль і перший ваш досвід у зйомках короткометражного фільму. Можете трішки розповісти, чи вам було важко, чи була якась специфіка, чи, можливо, вам навпаки дуже сподобалося і все пройшло прям як по маслу?
Було холодно, почнемо.
А, було холодно, да, типу, і в нас зйомки десь зайняли приблизно 7 годин часу, ну і ми були ще голодні.
Було холодно.
А вже, я думаю, всі знають, що Мангуст не робить без їжі взагалі ніяк. І без чаю. А так то все сподобалось, все було класно, то есть інтересно, весело, прикольно чимось.
Там був такий момент, коли машина ніби їде, ну, то есть везе мене, ніби я там заслужив, щоб мене везли, і там напихнуть на мене ще мішок, і до лісу мене привезти, і там до дерева прив'язати. І то есть їде машина, там секунда тільки, просто як вона їде, там фільм короткий. І був такий момент, коли ми там по цій грязі їхали, їхали, зупинились. Весь прикол, що закривається машина, і сідає акумулятор, і я в багажнику сижу і думаю, йолки-палки, якщо я тут годину просижу, 2 години, я вже з цим змирився, вже думаю, так, бо треба лягнути поспати, всі діла, ну, то есть це було напряжно.
Розкажіть, будь ласка, як ж ви потрапили в цей фільм?
Потрапили в короткометражку, дзвонить Віктор Булига, це координатор проєкту. О, і каже, що Річард, всі діла, не хочеш знятись в ролику, навіть в короткометражному фільмі. Я такий, та ти що, звичайно, що хочу. І кажу, окей, круто, а як ти мене взнав? Ну, каже, дивись X-Factor. Думаю, йолки-палки, хоч щось X-Factor приніс. <laughs> Отак це було, так і потрапили. Тобто, все через X-Factor.
А я попав через Річарда, Річард до мене передзвонив, коротше, щось мені наплів якоїсь туфти, а я десь півко вообще пив, типу, там десь гуляв собі, ну, типу, отривався. І Річард дзвонить, завтра на зйомки, я такий думаю, що за зйомки? Іду такий, питаю, що таке, він каже, фільм. Думаю, о, понятно, типу, да і все. От так і попав.
Розкажіть, будь ласка, в чому є ідея цього короткометражного фільму «Шуми лісу»?
Це зняли для тих людей, які приходять в кінотеатри, дивляться кіно, там, ну, говорять під час фільму, потім по телефону говорять, розмовляють і всяке остальне таке непонятно що, тобто шумлять. От і їм, як би сказали цією назвою, що шуми лісом.
Чого я ще підійшов на цю роль, як потім виявилось, ну, то есть я розказав їм свою історію, бо вони питають, чи ти там можеш бути трохи розгільдяйним, то есть там поводить себе жорстко в кінотеатрі. Я кажу, ну це ж якраз про мене, я завжди як приходжу, ну, тобто я не показав навіть половину того, як я себе поводжу в житті.
Тобто там завжди якісь фільми, я це коментую завжди, а хто ти, куди пішов, звідки прийшов, що ти тут сидиш, а, типа, це сміюсь там на весь кінотеатр. А, да, ще попкорн завжди їм, там деколи кока-колу там, або ще щось.
Або шампанське.
А, да, але це було давно, я вже не п'ю. Ну, і вийшло, що зіграв майже самого себе, тільки була одна там така штука, де я не зіграв самого себе. Це, що я говорю по телефону з дівчиною, яку я ніби люблю. Тобто, це трошки не про мене. Я то такий жорсткий, холоднокровний розібрав.
Ну, складно було грати цю роль.
Дуже складно було грати роль, да, що я її ніби ревную. Ну, я коли грав, ніби перед цим я мав зіграти вже на самих зйомках, а перед тим я мав би якби репетирувати, да? І то есть посадив там, Ігор, мій брат, був як ніби оператор, знімав на телефон, і мій батя сидів збоку, ніби як оці люди, які мішають. О, і коли це все було, то я починаю грати любовника, а воно взагалі не холєра, ну то есть зовсім. Якийсь в мене любовник. Ну гляньте на мене, туди-сюди, тут щось торчить, то есть, ну. І цей, а батя, коротше, що каже, не знаєш, як треба це зробити, і повністю копія, то есть він, як, я там сю-сю, там кохана, да, любов, та-ра-ра. І кажу, до батя, треба було тебе взяти на цю роль, ну то есть. Так що обіграли трошки і вийшло не те, може, що хотів режисер, але, мабуть, таке нічого.
І розкажіть, будь ласка, про команду, яка допомагала вам на зйомках.
Сергій Зінчук є режисером короткометражки, Віктор Билига є координатором короткометражки, а Дмитро Максимчук є оператором короткометражки. Заходьте в кінотеатр «Ера» колись.
Хлопці, дякую вам за інтерв'ю. Було справді цікаво дуже дізнатися про це все. З нами була група «Man-Gust». Па-па! А зараз моя найулюбленіша, найкрутіша рубрика «Кіно Халява», в якій кожного тижня ми даруємо два квиточки в кінотеатр «Ера» за найкращу кінорецензію. І цього тижня переможцем став або стала та-да-да-да-да-да-дам Іванка Паширська за рецензію на фільм «Дедпул». Цей фільм давно вже не йде у прокаті, але рецензії на нього досі пишуться. Вітаю тебе! Забирай свої квиточки за номером, вказаним на екрані. Якщо ви також нещодавно відвідували кінотеатр і вам є чим поділитися, або ж ви просто зробили в кінотеатрі селфі. Не соромтеся, викладайте це на свої сторінки ВКонтакті або ж на Фейсбуці. І головне, не забувайте про хештег кінолекторій. Можливо, саме ваша світлина або ж рецензія стане виграшною. А я вже їду брати інтерв'ю у рівненської продакшн-студії Stay in Focus. Дивіться у наступному випуску. З вами була програма «Кінолекторій» щотижня на Рівне 1.
Слухай, не скажу, що було дуже холодно. Дуже-дуже холодно.
Дзвонить телефон, почекайте, візьму трубку. Ну окей. <laughs> Віталій Петрович, зараз зайнятий. А, ще абонент.
Також підписуйтесь на наш YouTube канал.
Так, підписуйтесь.
Тайстразілля – це простір, що поєднує туристичну компанію та чайну. Тут вам допоможуть обрати готовий тур або спланувати індивідуальну подорож. Заходьте на чай, місто Рівне, вулиця Симона Петлюри, 26, або на сайт taistrazillia.com. Тайстразілля – душевні подорожі та чаювання.